Да.
Бюджетної комісії приймали участь, бо вони ж окремо не реєструють.
Шановні колеги, я дуже прошу, щоб приймали участь в голосуванні лише депутати, які входять до бюджетної комісії, тому що ми не перереєстровуємося. Якщо хтось помилково натисне кнопку, то голосування буде недійсним. Дуже уважно прошу за цим слідкувати. І дуже прошу колег, які не входять до складу бюджетної комісії, зараз залишити залу засідань для того, щоб ми швиденько,
Щоб не путали.
щоб не плуталися ми, щоб швиденько провели засідання комісії. У нас немає питань, які є контроверсійними.
Як завжди.
А давайте зараз депутати бюджетної комісії, включіть, будь ласка, сигнальне голосування, щоб зрозуміти, скільки депутатів в залі. Володимир Борисович, добрий день. Сигнальне голосування запустіть, будь ласка. Що ж таке? Тут?
Щось занадто нас багато.
В залі присутні 19. Ні-ні-ні, все нормально. Я подивився по місцям. В залі 19 депутатів бюджетної комісії, кворум є. Шановні колеги, відповідно до доручення, яке ми отримали щойно на сесію, у нас до порядку денного включені 7 питань. Перші 4 питання – це погодження розпорядження про вирішення фінансових питань, які стосуються матеріальної допомоги. П'яте, шосте питання – це внесення зміни до програми до бюджету. І сьоме питання – це внесення зміни до програми вирішення депутатами Київської міської ради соціально-економічних проблем, виконання передвиборчих програм та доручень виборців на 26-28 роки. Є пропозиція взяти порядок денний за основу та затвердити його в цілому одним голосуванням. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За 24. Щось нас дуже багато. Давайте зараз поіменне голосування.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, да, 15, 16, 17. Ну, я бачу 19, 20 наших колег. А 24 проголосувало. Є пропозиція переголосувати. Шановні колеги, депутати, які не входять до складу бюджетної комісії, я дуже прошу вас, Володимир Володимирович.
Да.
Ну, я розумію. 17, 20, а не 20, 22. Я розумію, ні, 14 вас.
Наших п'ятеро?
Слуга народу 5 депутатів проголосувало. Всі 24, да? Шановні колеги, давайте для чистоти голосування ще раз дуже прошу. Хто за те, щоб підтримати даний проект порядку денного за основу взяти і проголосувати його в цілому? Прошу голосувати. За 23, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, перші чотири пункти порядку денного – це погодження проєктів розпоряджень Київського міського голови при вирішенні фінансових питань. Є пропозиція проголосувати їх одним голосуванням. Що? Ні, сьомий потребує обговорення, тому що це програма, а це ми погоджуємо розпорядження. Тобто там матеріальна допомога, а то нова програма подовження. Тараса. Є пропозиція проголосувати одним пакетом. Прошу, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За 24, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Ні, не передбачає. Це розпорядження міського голови вирішення фінансових питань, які відпрацьовані бухгалтерією. А хто за те, щоб підтримати чотири проекти розпоряджень Київського міського голови про вирішення фінансових питань, які в порядку денному стоять пунктами 1-4. Прошу голосувати. Хто за те, щоб підтримати та погодити дані проекти розпоряджень? За 24, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую.
Шановні колеги, у мене є пропозиція, поки нам роздруковують табличку для того, щоб кожен депутат ознайомився тими змінами, які будуть ми зараз розглянуті та внесені. Дівчата, наш секретаріат роздруковує цю табличку. Я просив би пані Зубрицьку перейти до розгляду сьомого питання. Давайте, підтримується. Хто за зміну черговості, щоб зараз почати розгляд питання номер 7? Прошу голосувати. За 21, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Прошу, пані Зубрицька.
Шановні колеги, доброго дня. <clears throat> Даними змінами пропонується збільшити фонд на використання як матеріальної допомоги депутатами на 5 мільйонів на кожного депутата. Ми бачимо зараз з вами, що кількість будинків, які пошкоджені внаслідок прильотів ракет і шахедів, збільшується, збільшується кількість постраждалих. Дуже багато військовослужбовців, наших захисників звертаються, ми маємо можливість надати їм швидко цю допомогу, яку вони можуть використати для покращення своєї служби. Тому 25 депутатів зареєстрували такі відповідні зміни до програми. Прошу їх підтримати.
Шановні колеги, чи є питання до пані Зубрицької? Відсутні. Андрій Миколайович, я перепрошую. Шановні колеги, я хотів би висловити свою думку з цього приводу. Ну, відверто кажу, що я вважаю, що дане рішення не є на часі. Тобто це дуже коротко. Якщо хтось хоче також висловитися, прошу. Пані Смірнова, ви хочете висловитися? Ні? Ну все. Ні. Володимир Михайлович, у нас є за протоколом, маємо... Володимир Михайлович, яка ваша думка щодо цієї програми? Прошу. Я, як голова комісії, запитую вашу думку.
Нема думки?
Документ не надходив на опрацювання до Департаменту фінансів, до Департаменту економіки. Дякую, Наталія Олегівна, за те, що ви допомогли Володимиру Михайловичу. Смірнова, прошу. Записалась на виступ.
Андрій Олександрович, ваші депутати теж підписалися під цим проектом рішення і теж з вашої фракції депутати вважають, що їм це допоможе працювати на їхніх округах, тому просимо вас теж підтримати ці зміни. Дякую.
Пані Смірнова, я бачив, да, але у нас у фракції демократія.
Да, хтось вважає за потрібним, хтось не вважає за потрібним. Це ж абсолютно вибір кожного депутата, і ми будемо зараз висловлювати свою думку шляхом голосування. Шановні колеги, більше немає думок, да? Прошу, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. За 21, проти 0, утримались 2. Рішення прийнято.
Не прийнято. Скільки нам треба?
16. Да, прошу, Андрій Миколайович Странніков.
Дякую. Шановний Андрію Олександровичу, шановні колеги, оскільки вже зараз демократичною більшістю справді було підтримано даний проект рішення, і ми розуміємо, що зараз ми зайшли уже у бюджетний процес, у формування бюджету на 2026 рік, а це рішення безпосередньо впливає на бюджетні показники, то, мабуть, є логіка, щоб сьогодні з приводу нього висловилися і решта депутатів Київської міської ради. Тому є пропозиція озвучити на пленарному засіданні таку пропозицію, щоб даний проект рішення, оскільки бюджетна комісія його вже погодила, розглянути на пленарному засіданні сьогодні і внести його як невідкладний. Дякую.
Дякую, Андрій Миколайович. Це ж залежить від того, пройде він далі процедуру чи ні. Юристи мають...
У випадку, якщо оформлення відповідно до чинного законодавства.
Да, у випадку проходить, якщо воно
Дякую.
Тобто, відповідно до процедури, він має пройти всі етапи. Тому будемо потім дивитися, як ми будемо встигати. Дякую, шановні колеги. Є пропозиція перейти до розгляду наступних питань. Це проект розгляду Танок. Шановні колеги, переходимо до пункту номер 5 про розгляд додаткових пропозицій до проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку міста Києва на 24-26 роки. Ах ти боже, я тут доповідач. Наталя Олегівна, можете коротко нас ознайомити з тими змінами, які йдуть до програми економічного і соціального розвитку?
Андрій Олександрович, до департаментів не надходили листи, які зараз розглядаються на комісії, але в цілому, те, що ми спілкувалися з відділом, з управлінням організаційного забезпечення діяльності комісії, попередньо зауважень немає.
Дякую, Наталія Олегівна. Шановні колеги, відповідно...
Да-да, є ще одна додаткова пропозиція у вашого колеги.
Да. Прошу.
Андрій Олександрович, доброго дня.
Ткачук.
Від департаменту маємо пропозицію до програми ПСЕРА. Ми писали листа, у нас технічна правка. Старе названня заходу було будівництво будівлі аварійно-рятувальної станції Подільського району на вулиці Вишгородська, 21, а ми просимо зробити технічну правку: нове будівництво будівлі аварійно-рятувальної станції за адресою Вишгородська, 21 у Подільському районі. Прошу підтримати.
Ну, це, відверто кажучи, знаєте, пане Романе, це, як то кажуть, технічна правка, але вона є досить суттєвою. Тобто вона <laughs> змінює сутність будівництва. Якщо це була реконструкція, то зараз нове будівництво.
Це ми отримували містобудівні умови в департаменті будівництва, і це наслідки отримання містобудівних умов.
Це те, що прописано в містобудівних умовах.
Так.
Дякую. Да.
А направили на комісію?
Письмово є лист, Романе? А письмово ви направляли на комісію по ОСКОДу чи лише до департаменту економіки? Тільки вам. Да, прошу, Володимир Михайлович Репік.
Відповідно, в бюджеті додаток 6 треба тоді відкоригувати назву. Паралельно просив би врахувати при прийнятті рішення щодо бюджету також.
Зрозуміло, дякую. Шановні колеги, відповідно до нашої комісії, на наше з вами ім'я, надійшли листи головних розпорядників бюджетних коштів. Відповідно, є пропозиція врахувати в програмі економічного і соціального розвитку міста Києва на 24-26 роки пропозиції щодо зменшення видатків, викладені у листах Дарницької районної міста Києва Державної адміністрації, лист від 3.12.25 101 10 833, Святошинська районна місті Києва Державна адміністрація, лист від 4.12.25 107 10 229, Святошинська районна місті Києва Державна адміністрація, лист від 4.12.25 107 10 235, Департамент житлово-комунальної інфраструктури виконавчого органу Київської міської ради, лист від 3.12.25 058/5-6688. Депутата Київської міської ради Домагальського Віктора від 3.12.2025 року номер 08 279 09 265-193, яким він здійснює перерозподіл в межах однієї бюджетної програми по головному розпорядку бюджетних коштів Подільської районної в місті Київ державної адміністрації.
Далі. Є пропозиції від районних у місті Києві державних адміністрацій щодо перерозподілу видатків в межах головних розпорядників, викладених у листах. Голосіївська районна в місті Києві державна адміністрація. Лист від 3.12.25 100-17 632. Дарницька районна в місті Києві державна адміністрація 3 від 3.12.25 року номер 101 10 836. Деснянська районна в місті Києві державна адміністрація від 3.12.25 року 102 62 04. Дніпровська районна в місті Києві державна адміністрація від 3.12.25 року 103 11 892. Дніпровська районна в місті Києві державна адміністрація від 3.12.25 року 103 11 893. Оболонська районна в місті Києві державна адміністрація від 3.12.25 року від 3.12.25 року. Вони всі є розміщені. Оболонська районна в місті Києві державна адміністрація 104 93 28. Печерська районна в місті Києві державна адміністрація 03.12.25 105 15 147. Подільська районна в місті Києві державна адміністрація 03 12 25 03 12 25 03 03 12 25 106 12 88 0. Святошинська районна місті Києва державна адміністрація, лист від 3.12.25 107 10 215. Солом'янська районна місті Києва державна адміністрація 03 12 25 108-13 994. Солом'янська районна місті Києва державна адміністрація від 4.12.25 108 14 016. Шевченківська районна в місті Києві державна адміністрація. Шевченківська районна в місті Києві державна адміністрація від 3.12.25 лист 109 77 11. Шевченківська районна в місті Києві державна адміністрація знову від 3.12.25 лист 109 77 16. Всі ці листи були розміщені у нас на Google диску, і ви всі депутати мали бути з ними ознайомлені. Чи є запитання, шановні колеги? Ковалевська Людмила, прошу. Потім Зубрицька.
Пане голово комісії, хотілося б просто трошки уточнення. У нас минулого разу адміністрації відмовились, на минулій комісії відмовились від три адміністрації, було три листи, ми їх перенаправили на програму «Захисник». І зараз у нас додатково, яка загальна сума, яку сьогодні відмовляються адміністрації?
Загальна сума близько 441 мільйона, яка також буде перенаправлена на програму «Захисник Києва».
На «Захисник». А в минулий раз ми переправили 170 мільйонів на програму «Захисник».
Наталія Олегівна, прошу. Володимир Михайлович, прошу.
Зараз, секундочку. 504 мільйони, враховуючи, що в листах ви не всі зачитали ще, а можливо всі.
Всі, Шевченківська два рази.
Шевченківська РДА зачитали, да?
Да.
Тоді результат 504 мільйони. Да.
504 мільйони зараз, сьогодні і на минулі 332,6. Зубрицька, прошу.
Андрій Олександрович, я прошу, щоб ми дали з вами протокольне доручення, оскільки тут і повертаються гроші, зокрема з програми ПСЕР, є роботи, які були закладені ще на початку 2025 року, є роботи, по яких виконані проекти на капітальні ремонти, але з певних причин, не знаю з яких, вони не здійснені у 2025 році. Дати протокольне доручення по таких об'єктах, щоб адміністрації включили їх до програми ПСЕР на 26 рік, тому що це ті роботи, які чекали кияни, що будуть зроблені у 2025 році.
Пані Зубрицька, ми після голосування за бюджет і за програму проголосуємо протокольне доручення на ваш виступ. Чи є ще питання? Ткачук вже запитав. Прошу, Репік.
Програма, потім бюджет, правильно?
Зараз програма. Да, так точно. Шановні колеги, якщо питань і пропозицій більше немає, є пропозиція підтримати додаткові пропозиції до проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку міста Києва на 24-26 роки з врахуванням пропозицій, які озвучені депутатом Вітренком і депутатом Ткачуком. Рекомендувати Київській міській раді врахувати пропозиції, викладені у протоколах постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності від 2.12.25 номер 21130 та від 4.12.25 номер 22131 під час розгляду проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку міста Києва на 2024-2026 роки на пленарному засіданні сесії Київської міської ради. Доручити Департаменту фінансів та Департаменту економіки та інвестицій збалансувати відповідно до вимог нормопроектуальної техніки показники доходної та видаткової частини бюджету міста Києва на 2025 рік з урахуванням підтриманих на цьому засіданні пропозицій до проектів рішень Київської міської ради про внесення змін до бюджету міста Києва на 2025 рік, про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку міста Києва на 24-26 роки, а також врахувати вказані коригування в узагальнюючих показниках та текстових нормах даних рішень. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За 24, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, наступний пункт порядку денного. Хто за те, щоб проголосувати протокольне доручення на виступ депутатки Зубрицької? Прошу.
За 24, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний пункт, шановні колеги, про внесення змін до рішення Київської міської ради 5 грудня про бюджет міста Києва на 2025 рік. Шановні колеги, пропозиції до бюджету, вони такі ті ж самі, які я оголосив протягом розгляду пропозицій до програми соціально-економічного розвитку міста Києва. Моя пропозиція, пропозиція пана Ткачука. Ще зараз Рєпік Володимир Михайлович щось нам хоче сказати. Прошу, Володимир Михайлович.
Ми направили в комісію лист від 4.12 номер 054-3-2-13/2822. Мова йде про отримання субвенцій від Дніпропетровської області. Соціальне питання, це утримуються фактично мешканці Дніпропетровської області в наших закладах. Просив би включити це також в коригування бюджету.
Дякую. Це 4,6 мільйона від Дніпропетровської області на внутрішньо переміщених осіб, які утримуються в наших закладах соціальної допомоги. Дякую, Володимир Михайлович. Текстову, да, це буде доповнення до текстової частини рішення про бюджет.
І текстова, і ресурсна, в ресурсній субвенція, і видатки департаменту соцполітики.
І текстова, і ресурсна, да, субвенція. Да. Дякую. Шановні колеги, якщо питання є? Питань нема. Шановні колеги, є пропозиція підтримати додаткові пропозиції до проекту рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради від 5 грудня 2024 року про бюджет міста Києва на 2025 рік, а саме врахувати пропозиції, викладені у листі Департаменту фінансів від 4.12 номер 054 3 2 13 28 22, врахувати пропозиції щодо перерозподілу видатків в межах головних розпорядників, викладених в листах, які озвучені були депутатом Вітренком, врахувати пропозиції щодо зменшення бюджетних призначень головним розпорядникам бюджетних коштів, викладені в листах, які були озвучені депутатом Вітренком, врахувати пропозицію, яка була озвучена депутатом Ткачуком. Доручити Департаменту фінансів виконавчого органу Київської міської ради збалансувати пропозиції та збільшити на відповідну суму бюджетні призначення Департаменту муніципальної безпеки та фінансування заходів міської цільової програми з організації військової служби, виконання військового обов'язку, мобілізаційної підготовки територіальної оборони в місті Києві «Захисник Києва» на 22-26 роки. Рекомендувати Київській міській раді врахувати пропозиції, викладені у протоколах постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності від 02.12.25 номер 21130 та від 4.12.25 номер 22131 під час розгляду проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до бюджету міста Києва на 2025 рік на пленарному засіданні сесії Київської міської ради. Доручити Департаменту фінансів та Департаменту економіки та інвестицій збалансувати відповідно до вимог нормопроектувальної техніки показники дохідної та видаткової частини бюджету міста Києва на 2025 рік Та про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку міста Києва на 24-26 роки, а також врахувати вказані коригування в узагальнюючих показниках та текстових нормах документів. Хто за таке рішення, прошу голосувати. За 24, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, дякую за ефективну роботу. Комісія закрита. Дякую. Чуєш, 24, такого ніколи не було.